Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я сьогодні хочу показати міжсезонний розпродаж, нові акції, нові оцінки. От прямо сьогодні оцінили до Великдня так багато всього. Дивіться, 339 гривень коштує ось оцей кролик великодній замість 599, це вже 33% знижка на нього. А оці великі кролі, крольчиха є і є кроль, вони по 699, 30% знижка, коштували 1000, у них фіксуються ці ножки. Як пам'ятаєте, у них були такі гноми на Новий рік, оце такі схожі, 699 гривень. Також дивимось всі позиції, що тут ще оцінили, 99 гривень. Гляньте, яка краса. А коштувала 169 гривень. Ось така свічка, мені здається, це свічка чи це баночка просто. Зараз я відкрию, вам покажу. Головне, що з вушками. Так, свічка. Отака класна свічка з вушками. Оцінили її аж на 41%. Так, тут у нас ось так також оцінили. Ну, це просто для декору. Така як, ну, кролик такий для декору з морквами на Великдень. Дуже прикрашає, яскравий, 99 гривень замість 169. Тут свічка також оцінили. Гляньте, які класні. На Великдень вже пішли акції. 79 гривень замість 119, 34% знижка. Вчора тільки оця була наволочка за 99 гривень, а сьогодні в такому ж розмірі, але малюночок уже, ой, який класний. Гляньте, малюнок який класний. Так, тут така змійка, вона вшита, її не видно. Дуже така, як льон по відчуттям. 99 гривень, 45 на 45. Мені здається, що гарна акція і гарна позиція. Тут знову оцінили такий декор, 79 гривень коштує. 79 гривень. Я навіть не знаю, може це якийсь підсвічник до Великдня. Ні, мабуть, все-таки просто це декор написано, да? Великодній декор. Так, 79 – це 34% знижка. Такий свічничок 49, щось я не бачила такого, що з зайчика чи кролика великоднього 49 гривень під свічку, підставочка. Виглядають прикольно, <laughs> гляньте, як вони їх тримають. Тут 140, а, по 149, я кажу по 49, ну да, по 149 гривень. Так, оцю подушку, подушка яйце також оцінили 129 гривень. Отака класна подушка в формі яйця. Цікава, мені подобається, класно. 129 гривень, аж 52% знижка. Також оцінили вже цю подушку. Вона йде з такими кроликами в весняному декорі 40 на 40, 149 гривень, 32% знижки. Тут 149 гривень коштує ось така, ну, декор. Коштував 219, бачите, не обманюють, була ціна 219, великодня декорація, тут 149, видно, що це все по-чесному. Так, щоб нічого не пропустити, тут передивляюсь так на всякий Пожарний, так сказати, тут 79 такі декорації. Так, ось такі курочки по 99 гривень, 34% знижки. Я так розумію, це просто декорація. Так, Великодня 34% знижки. Будиночок глянемо. 79 гривень. Ой, це свічник, це не декорація. Так, да. Ну тут не видно, що написано, ну це, скоріш за все, так, свічник. Ой, класний який, ось такий будиночок, свічку поставити. 53% знижка, 79 гривень замість 169. Слухайте, ну прям супер. Такі знижки по 99 показала, а ось такі ще у них є будиночки, вони поки без знижок. Вони коштують 149 гривень. Так, це я показувала 180 на 220, іде без знижки, покривало за 659 гривень. Що тут написано? 100% полієстер. Далі курочка ще така за 169 гривень, 37% знижка. Вона коштувала 269 гривень. Також заклеїли, що це правильну назву має. Я думала, може, це скарбничка, але ні. Ой, а ці свічки вони не хочуть оцінити. Вони мені так подобаються. Я прям в захваті від цього дизайну. О, клас! Оце мені подобається позиція. Свічок же ж вдома вже дуже багато. Класно. Дивіться, 219 гривень коштували, зараз 149, тут 6 штук. Вони так оформлені класно. Вообще, ну супер. На Великдень це, ну, я не знаю, ну дизайнер просто молодець. І вони в різних кольорах там всередині. Ну, це просто прелість, <laughs> таке слово в мене до них. 149 гривень. Класна ціна. Чому вони там на самий верх їх поставили? Така класна позиція. Тут декор такий великодній 99 яйце Фаберже. Далі 79, 34% знижка. А ну, а цю не оцінили вони 149. Ой, вон таке яйце на таких ніжках 69 гривень, 54% знижка. І більшого розміру 79 гривень. Так, далі такі красиві ці букетики по 169. О, оцього кролика, гляньте, оцінили. 41% знижка, от він класний, такий стильний. 41% знижки, 99 гривень замість 169 гривень. Так, таке яйце ще 41% знижки для прикраси, 99 гривень. Тут яйце, це ще не оцінили. Оці гарні такі є зелені, м'ятного і жовтого кольору по 79 гривень, а жовті, мабуть, ні. Ось ці тільки зелені по акції 34% знижки. От як цікаво у них буває, бачите? 34% знижки.
Тут іще акція йде на такий солі перець, це також на Великдень було зроблено, я так розумію, так, 129 гривень, 41% знижки. Гляньте, як класна <laughs> куриця і петух. Коштує 129 гривень. Цікава дуже позиція. А тут 149 якісь такі, як гачки, я так розумію, да? Ну, начебто щось по типу гачків. 149 гривень коштує. Ага, зараз глянемо. Так, да, таке щось як підвішувати. І куриця є, і петух. Також дві штуки в упаковці, 149 гривень. Або просто, ну, як брілок. Так, дивіться, тут стільки ще всього нового у них прийшло. Ось такі тарілки є в рожевому жовтому кольорі 269, це на Великдень все. Також такі для пакування, якщо подарунок дарити, 169, металевий, класний, великий. Ось такий один вже залишився для пакування. А, це можна для сипучих використовувати 149 гривень. Також тарілки різні під яйця 129, гляньте, 41% знижки на цю тарілочку. Вона така, як великодній кролик зроблена. І ще ось така тарілочка у них є. А ну, є знижка? Ні, на цю нема, 239 гривень. Далі, о, таку я точно ще не бачила, як красиво, дуже красиво. 269 гривень. Дві чашки ці я вже показувала. Дві саме йдуть в пакуванні, 169 без акції. Таких тарілочок, квіточок я не бачила. Бачила тільки в Вайкікі таке схоже, 169 гривень. Також є тарілочка морква 149 гривень. Миска з кроликом. О, 99. Гляньте, яка знижка. Замість 169 гривень. Супер. Отак приходьте і все передивляйтесь, і бачите, як знижки знаходяться. А маленька 149. Велику вигідніше придбати. Тут іще ось така композиція кролик і яйця 459 гривень. Тут набагато яєць іде. І це як масльонка, мені здається. Маслянка, так, 289 гривень з підставочкою, дуже гарна. Тут у нас знову це як сілі перець, як кролики, да. Кролики. Сілі перець 219 гривень. Ну, слухайте, яка ж ця маслянка гарна дуже. Наверху у нас така ще чашечка, боже мій, така мила. Дуже маленька і гарна, 149 гривень. І знову сілі перець, чи що це таке? Ні. О, підставки під яйця, дві штуки. Під яйця саме підставочки, клас, 169. Ну, щоб їсти, не так класти, а саме щоб їсти. Так, значить, ось такі дві підставочки в зеленому кольорі вони йдуть за 169 гривень. І просто супер. <laughs> Супер-пупер кухоль 189 гривень. Ну, на подарунок це взагалі буде така. Тут іще така є Як підсипуче, мені здається, для зберігання контейнер. Назва коробка для зберігання 269 гривень коштує. Дуже мені сподобалось, гляньте, як оформлена. Ота масльонка в такому ж, ну, декоруванні. І ось оце дуже-дуже гарно. І тут ось масльоночка, ну прям капустинка така гарно виглядає. Вообще, весь цей декор, ну, дійсно красивий, без перебільшення. Так багато чашок уцінили, отаких класних. Оце також як квочка, мені здається, на Великдень більше була придумана. Курочка, чи квочка, чи петух. 119 гривень, 37% знижка замість 189 гривень. Їх, до речі, багато. Хто хоче з котиком ось таку кружечку, чашечку, кухоль. О, котик з рибою. Дуже гарний малюнок, да? 79 гривень замість 119, 34% знижка. Вона так, знаєте, як нагадує таку кружку більше металеву. Але це просто чашка за 79 гривень. Це взагалі клас, ціна супер. Так, далі, що тут по чашкам, отак краще видно. Бачите, у них іще є така з курочкою 149 гривень. Ось оці по 79, тут уже інший котик. Також вона така важкенька, як начебто, це, ну, це, мабуть, як кераміка, кухоль. 79 гривень замість 119 гривень. Так, показую тільки те, що не показувала. Далі, ну, маю на увазі нові акції. Тут 189 була ціна, зараз 99, 41% знижки. Ось таке чудо-чашка. Чудо-чашка цікава. Ось такі по 99 чашки. Далі така чашечка з ламою за 129 гривень. І далі от сюди хочу вам показати спочатку акції, а потім таку новинку класну. 99 гривень коштують контейнери для зберігання. Причому з оцими вушками так класно придумано, замість 219 55% знижка. І тут замість 459 289. Класно виглядає. Ну такий, знаєте, обережно треба ним користуватися. Мені здається, це якийсь такий легше для користування підходить. А ось тут у них просто ж які чарівні чашки також прийшли. Бачите, у них роза всередині. Там пальма в юскі, тут роза і в АТБ там різні також були. Ну, з цією трояндою це виглядає дуже-дуже мило. Така коштує, це 189, нова колекція. І ще з подвійним склом прийшла ось таким котиком всередині. Мені подобається чорне оформлення цієї ручки, 219 гривень. Гарно-гарно виглядає.
Це два рушники, ось їх переоцінили за ціною 49 гривень замість 79. Два ось таких рушничка. А тут така як серветка, ну, прикрашати. Так прикольно виглядає, як начебто льняна. 99 гривень, 41% знижки на неї. Підставку таку я десь уже начебто показувала, була на неї акція 79 гривень, 58% знижки, така міцна. Також багато знижок на скатерті, покажу всі, тому що десь я в Аркадії показувала, там було декілька, ось така гарна з цією серветкою. Бачите, як вони в одному стилі. 140 на 220, вона накрохмалена, до речі, гляньте, так її ставиш, вона так і стоїть. 359 гривень, 40% знижка, 100% котон. Тут також 100% котон, ось вони в одному стилі, ця серветочка і ось оця скатерть. Скатерть за 359 гривень. Можна придбати скатерть за 139 гривень з таким малюночком, 140 на 220, з таким за 200, а якось дивно, оце 139, оце його ціна, червоний цінник. Далі 219 з таким малюнком, 100% поліестер, 140 на 220. Ось така, ну, як однотонна, 169 гривень, а тут 149, якісь раніше прийшли, якісь пізніше, тому така оцінка 149, 189, і ось тут це вже точно на Великдень 140 на 180, з цією позначкою йде. Так, 219 гривень, 35% знижка. І в такому білому кольорі 140 на 180, 129 гривень. Ух ти, яка в них така як сумка з'явилась. Sinsay Home. Що тут написано? Сумка для їжі. Гляньте, яка прикольна. Ух ти. Ух ти, я не бачила 149 гривень з написом. Їх тут дві в пакуванні йде. За дві штуки 149 гривень. Така, як начебто льон по відчуттям. Далі ось такий набір по акції. Класний. Лопатка, вінчик, дві формочки, як яйце, як кролик великодній. За 129 гривень 32% знижки. Оце так вони будуть прибавлятись і прибавлятись. Вони розпродають все. От акція діє до 19.04 і все буде більше і більше знижок. Йдуть зі знижками 99 гривень, 99 гривень. Ось така гарненька за 59 гривень, більш велика. Далі 59, ось така в білому кольорі, 50% знижка. Ще хочу показати таку цікаву новиночку. Мені подобається 149 гривень. Дивіться, такий графін маленький, дуже такий цікавий. Ну, для Може, олії? Ну да, скоріш за все, як для олії. Ну, виглядає так він аутентично, як начебто, знаєте, з моря виплив. 149 гривень, ще з цією пробкою, може, в нього і вино можна наливати, не знаю. Коштує 149 гривень. Скляний, до речі, в одному кольорі йде. Я на ці склянки показувати ціни вам не буду, тому що я вже показувала. О, крім цих, це що, як під мартіні чи що намальовано. Гляньте, такі ось скляночки, як під мартіні, 129 гривень, 32% знижки за дві штучки по 129. І можна навіть 4 склянки купити за 99 гривень. Тут також є по 99, дуже багато. От прям розпродаж на склянки у них класний, класний стаканчики за такою ціною треба брати. 4 стакани за 119 гривень. Або дві чашечки за 69 гривень, або два таких стакани за 129 гривень. Хочу вам нагадати, що міжсезонний розпродаж діє у всіх магазинах по всій території України. До мінус 50. Як бачите, навіть більше, ніж мінус 50. Він буде діяти до 19.04. Це буде все розпродаватися і поступово будуть, ну, збільшувати товари за зниженими цінами. Я хочу всім побажати мирного неба, сказати вам дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі і пока!